Пані та панове, будьте уважні, зараз в залі будуть працювати грабіжники. Партер. Ховайте золоті прикраси та айфони. Середина зала. Ховайте прикраси та андроїди. Балкон. Ваші бутерброди в небезпеці. Телеглядачі, нічого не бійтесь, просто приємного перегляду.
Дівчино. Дівчино. А, не кричіть.
А!
Доброї ночі.
Добре. А ви хто?
Зубний фей. Просто щось ваш зуб знайти не можу.
Жартуєте?
<laughs> Чесно, да. Так, щоб трошки обстановку розрядить, да. Я взагалі грабіжник, зараз буду вас грабувати, да. Це вас розбудив, знаєте, щоб ви самі не проснулись, не почали кричати. Вона ні вам не треба, ні мені, правильно?
А на що ви мені це все розказали? Я ж зараз поліцію викличу.
А ви на що мені це зараз розказали? Тепер же прийдеться вас до стульця прив'язувати і больно робити.
Ну тоді не буду викликати.
Тоді краще не викликайте, да, правильно, да. У вас тут жарко, я призніму. Цей, я почну, да, чого прийшов, не проти.
Ну, пожалуйста.
Спасибо вам велике, дякую.
Чуєте, а можна пораду?
Да, конечно.
Ви в наступний раз, навіть якщо в квартирі жарко, масочку прям не знімайте.
А,
Ладно, в мене пам'ять погана, але є ж люди, які футболістів ФК Полісся по лицям розлічають.
та ви що, не знав. Не, дякую, я вже не надіватиму.
Не треба.
Хорошо. Так.
Чуєте, <clears throat> а ви довго будете мене грабувати?
Да.
Мені просто завтра зранку на роботу, думала, що часик другий поспати. Може, я вам сразу покажу, де все лежить?
Ні, ви що, ні в якому разі. Воно ж так не цікаво, да? От ви б дивились «Титанік», якби знали, що Джек помре в кінці.
О, а він помер.
Да.
А я завжди засипала на тому моменті, коли він в карти вигравав.
Подивіться, дуже хороший фільм.
Да.
Да. Ну, знаєте, не можу. Посуньтесь, пожалуйста. Да. Не можу не відмітити, от знаєте, з вами дуже приємно працювати. От знаєте, ви йдете на зустріч, ви така молодець. А от я недавно на Печерську працював, знаєте, такі неприємні хазяїва попались. Ну, уявляєте, він мене взяв і 10 разів чортом назвав. Ну. А я його так взяв при всіх і пристидив. Отак при всіх кажу, ви хоч і батюшка, да?
Хоч і батюшка, ну ведете себе вкрай агресивно. Да.
Да, це ви правильно знаєте. А хоча що ви хотіли, понимаєте, то ж Печерськ, там всі такі круті, розпальцовані, да.
Да. Розпальцовані, да. Так ви уявляєте, наскільки людина довела, я в депресію впав. Да.
Та ви що?
Да, вже думав кидать грабувати, уявляєте? Да. А, грабить, я продовжу, добре? Да.
Угу, да.
Ваш сейф є, нічого собі.
Да, є. Що не виходить?
Чесно, не виходить. Може, ви допоможете якраз щас от.
Що сказати пароль?
Скажіть пароль, да. Тільки давайте, ну, не напряму, щоб якось.
Давайте, придумала.
Ага, ігра.
Мій рік народження.
Ваш рік народження.
Да.
Прекрасно, так. 1980.
Алло. Щас мені вже прийдеться вас до стульчика прив'язувати і робити больно.
Вибачте, я не хотів вас образити, воно ж просто, ну, темно. Та й ви спросоння. Ще й, мабуть, на ніч тараньку їли, да?
А ви звідки узнали?
Та вон голови під кроваттю валяються.
Да-да. Я люблю це, знаєте, на ніч в постелі бичка смоктанути. Да.
Да, ну, я продовжу.
Да, пожалуйста.
Давайте так. 81, ні, 82. Тож, да.
Слухайте, а ви, наверное, сейф з собою забирайте та й дома відкриєте, да.
Можна?
Конечно.
А, в мене на нього пакета нема.
А ви підіть на кухню, в мене під раковину, там пакетів море.
Я бистренько, я що, швидко.
Давай.
Ага.
Алло, зай, чуєш це? Я на роботі, чуть пізніше наберу, добре? Давай.
Добрий вечір.
Добрий.
А ви...
Я, ну, Наруто Узумакі.
Ви знаєте, а ви... Та сідайте. Ви знаєте, а ви краще розряджаєте атмосферу, ніж ваш колега.
Що, серйозно?
Да.
Блін, класно. Зараз він прийде, скажете йому це, добре?
Та без проблем.
Зараз, подождіть. А, блін, я думав, у мене глаз закис, це маска.
А ви в цій компанії, собственно, хто?
Я та людина, яка прив'язує людей до стільця і сидить, спілкується з ними так.
Да? Я якось вас по-другому уявляла.
Серйозно, ви про мене думали?
Ну, а як тут не думати, якщо тобі угрожають прив'язати до стульця і больно робити?
Знаєте, взагалі це наша не основна робота, це хобі.
Да? А чим займаєтесь?
Вообще занимаемся, ну, типа, у нас свій, типа, ну, такий бізнес, торгуємо краденим.
Наруто, йолки-палки, йди тут, чого ти прийшов сюди? Вставай.
Потому що в машині холодно.
Печку включи.
То ти сказав продати її. Вибрали, блін, тебе главним. Ну як вибрали ми? Я, нас ж двоє.
Ну, ти вибрав, стій, мовчав. Слухайте, я вибачаюсь, може, у вас ще якісь гроші є, ну, крім тих, що в сейфі?
Да, в мене там в тумбочці готівкою 666 тисяч.
Ні, ні, той, що тебе чертом назвав, казав, це погане число.
Не брать? Ні. Таке ж. О, а давайте так, дивіться. Ви зараз, ну, щось трошки витратите, да? Щоб число нормальне було. Там, ну, може, щось хотілося і замовити, я не знаю там.
Ну, раз така ситуація, знаєте, я от давно хотіла, але зжалась собі.
Ага.
Дуже хочу Дайсон.
Дайсон!
Да, Ксюша!
Алло, каже, Дайсон, шановна, Дайсон! Губу ниже чуть підбери, ще десну простудите. Дайсон!
Дайсон!
Я...
Доброго вечора, патрульна поліція, сержант Тарасовський. Мене ваші сусіди викликали.
А що, ми щось громко мішаємо комусь?
Та ні, вас тут вроді граблять.
А, є, да, є трошки, да.
Це, прикинь, який район, може, сюди перейдемо, склад зробимо?
Нас тут точно не ограблять.
Ніхто.
Да.
Так, точно, я що прийшов. В общем, зараз я буду вас захищати, вас буду затримувати. Це моя робота, я з неї получаю 22 500.
Слухайте, а якщо ми побіжимо?
Я буду стріляти.
Тоді ми не будемо бігти, ні. Ні.
Тоді я не буду стріляти.
Тоді не стріляйте, да.
Слухайте, такі хороші хлопці, може, я чаю заварю?
Ні, слухайте, ми вже чаю в тюрмі нап'ємося, правильно? Ну.
Я не можу поняти. Я студію на час зняв. Ми тут еротичний фільм знімаємо чи що робимо?
Так.
Чесне слово.
Це, так ми так чисто по тексту пробігтись.
Ну все, пробіглись, давайте в кадр. Чого ви вдіть?
А, ми роздіваємося, да. Пожалуйста.